Свого часу, багато мандруючи Україною, здійснюючи низки подорожей по конференціях, ми побачили велику прірву, великий дисбаланс, про що сказав мій колега, між істориками різних міст, відсутність належної комунікації. Це нас дуже занепокоїло з низки причин, тому що наука, наукове пізнання, воно живиться цією комунікацією, і ми вирішили зробити невеликий такий об'єднавчий майданчик. Це один момент. Другий момент, про яке теж часто говориться, що ми сьогодні знаходимося у світі, який, власне, має велику рису, як глобалізація. І однією з рис цієї глобалізації, про її промоутером є всесвітня мережа інтернет. І ця комунікація, яка наявна, вона, ну, змушує історика, знову-таки, вже не скільки сидіти часто в бібліотеці, скільки звертатися до мережі і до електронної книжки. І, власне, ми було вирішено створити сайт, сайт, який би аналізував стан інституцій, передусім наукових інституцій історичних в Україні, і безпосередньо був би великим майданчиком для виступів істориків різних поколінь і на різну тематику. Про що йдеться? Йдеться про те, що в Україні існує вже кілька сайтів, зокрема популярний сайт «Історичної правди», дуже популярний і часто дуже упереджений, і, звичайно, великий електронний ресурс history крапка org крапка ua Інституту історії. Однак, якщо ми уважно подивимося на другий ресурс Інституту історії, ми зважимо на вагому річ. Це не є дискусійним майданчиком, і, як зауважують колеги, для працівників Інституту історії, істориків і історії поза Інститутом історії часто не існує. Інститут історії вважає, що він є уособленням, ну, всієї палітри історичних знань, що зовсім невірно. Зневажається абсолютно регіональний зріз і те, що в регіонах дійсно існують цілі школи, а інколи цілі напрямки історичних, історичної науки в Україні. І це один із моментів. Сайт ми назвали, і це вже місце, це вже зареєстровано Historians in U A, тобто історики в Україні, так, між іншим. І крім інституцій, звичайно, ми будемо займатися низкою інших речей. Зокрема, на сайті будуть представлені авторські колонки досить молодих і не зовсім молодих авторів. Відповідно, ці авторські колонки про низку проблем історичних будуть поновлюватися. На сайті буде архів. Ми вже будемо отримали дозвіл на розміщення кілька цікавих видань дев'яностих років в пе де еф, і відповідно ці всі речі можна роздрукувати. Частково це буде розміщений часопис «Україна модерна», який ми редагували разом з колегою і залишили на початку цього року. Часопис, якому велике місце було відведено самій історичній пам'яті, і, звичайно, це всі Всі ті випуски, які ми редагували, будуть розміщені в мережі, але з часом. По-друге, це цікавий такий, дуже цікавий часопис «Україна в минулому», який редагував свого часу покійний Ярослав Дашкевич. І по-третє, ми отримали згоду, але зараз триває обробка цього всього, досить цікавої, досить цікавого часопису, який вийшов лише п'ять томів. Це Україніка Медієвалія, Медієвалія Україніка, власне, той часопис, який редагувала Наталя Яковенко, який теж важко приступний, і наразі він буде представлений у нас в мережі. Ну і, звичайно, наш сайт не змо-, не зможе обійти проблему історичної пам'яті. першого січня ми збираємося сайт цілком розмістити у мережі, і, відповідно, першою е, темою у цій колонці будуть матеріали великої конференції про Бабин Яр, що відбулася двадцять першого — двадцять другого жовтня цього року в Києві. Там будуть представлені доповіді знакових постатей і дослідників, в тому числі доповіді про історію і пам'ять. Зокрема, доповідь англомовна Тані Пентер, із, зараз вона в Гамбурзі, вихідці із Бохума, яка досліджує усну історію, проблему виплату, виплати остарбайтерам. І, звичайно, доповідь Карла Берггофа про проблеми Бабиного Яру і пам'яті, і низки інших знакових постатей, що виступали на цій конференції. Тобто, єдине, що я хочу сказати і закликати всіх, це до ширшої комунікації, співпраці з нашим сайтом. І першого, першого січня, ще раз я повторюю, проста адреса historians in U A, ми починаємо свою роботу. Сподіваємося на плідну співпрацю.